Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, пишу відразу відео після того, як президент підписав закон LEX UKRAJINA 7. Сьогодні це 6 лютого 2025 року сталося. І відразу кажу, що чекаємо дати на продовження віз тимчасового захисту, але вже в тестовому режимі сайт працює. Ну, як сказати, працює. Він зараз лежить просто, <laughs> він не працює, але з 10 лютого, як, в принципі, орієнтовно все це говорилося раніше, вже можна буде спокійно подавати заявки онлайн, як це було раніше. Як хто тут уже давно, той знає, як це все робиться. Тож можете переходити потім і робити. Хто в тестових режимах зараз, кому вдалося, звичайно, зайти і зареєструватися, то воно також все буде діяти. Але основний день, коли це все почне працювати нормально, з 10 лютого 2025 року. Тож, візи ваші всі будуть продовжені, спокійно, все нормально робимо, не поспішаємо, тому що, ще раз кажу, сайт лежить, на місяць все це здвинулося, тому що повинно було почати ще 15 січня все це працювати. Що хотів би додати, з'явилася також інформація стосовно того, для тих людей, хто буде подаватися на спеціальний ВНЖ, не забудьте обов'язково поставити галочку там, що ви хочете це ВНЖ, і є інформація, ну така сирувата, скажу чесно, на рахунок того, скільки треба грошей заробити за минулий рік, за минулі роки, щоб вам дали цей ВНЖ. Тому скажу так, це так, неофіційна інформація, від 300 до 400 тисяч крон, чистого чи грубого також невідомо, тому що в різні інформації з цього приводу. Але я вам так скажу, як це все буде відбуватися, ви подаєте цю галочку на сайті, коли будете продовжувати собі візу тимчасового захисту, і вас вже будуть повністю перевіряти. Міністерство внутрішніх справ Чехії буде дивитися і давати запроси на різні інстанції на рахунок того, чи є у вас борги, скільки ви грошей заробляєте, є на вас судимості чи ні в Чехії і так далі. Про це все говорив в окремому відео, можете подивитися його, більш детально передивитися, що від вас будуть потребувати. Тому доносити нічого не треба, якщо все ок, ви будете проходити і вся ваша родина, ну, в залежності від того, хто буде подаватися, одна людина, це дві людини і так там далі, з дітьми, без дітей, то якщо ви все будете проходити, підходити під ці умови, то вам будуть надсилати запрошення для того, щоб ви прийшли, подалися на біометрію, і далі вже будуть також умови повідомлені вам, що треба для цього робити. Тому, хто буде це отримувати, пишіть, будь ласка, в коментарях, як це відбувалося, що писали і так далі. Того, що для нашого суспільства, яке зараз знаходиться на нашому каналі, в Чехії, це дуже важливо, щоб зрозуміли всю інструкцію, як це все відбувається, щоб, можливо, до чогось треба підготуватися. Далі ще один момент. Також з підписом цього закону з'явилася інформація від деяких банків, що вони поновлюють роботу з візами дочасної охрани. Головне, щоб віза була ця продовжена, це саме основне. Це не означає, що просто віза дочасної охорони може брати собі там іпотеки на житло і так далі. Ні, це повинна бути, як завжди, длугодобий або тривалий побит плюс віза дочасної охорони в сім'ї. І скажу чесно, умови не самі найкращі, але про це все більш детально, кому це потрібно. Кому цікава іпотека в Чехії, то можете звертатися до мене, записуватися на консультації. Все більш детально розповім, що і як. Ось, в принципі, друзі, все, що хотів розказати. Таке швиденьке, коротеньке відео. Від вас, як завжди, лайкосики потребую, щоб більше людей побачили це відео. Хто ще не підписаний, підписуємося і будемо вже зустрічатися з вами в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей, всім пока!